Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні ми працюємо з центром тіла, м'язи кору. Фокус на стабільність, дихання і контроль. Цей комплекс допоможе відчути м'язи, які не завжди активні в повсякденному житті, але є надважливі, тому що це основа всього тіла, це стабільність вашого попереку, це правильна постава. Отже, починаємо. Почнемо ми даний комплекс з вправи під назвою Bird Dog. Ми займаємо позицію на чотири точки опори. Ми стаємо долоньки, кисті рук під плечима, коліна під стегнами, да, ширина тазостегнових суглобів, стопи розслаблені. Ми е, тримаємо положення нейтральне, не вигинаємо поперек, да, ми його трошки підкручуємо, спинка рівна, шия довга, ваше продовження хребта. Дана вправа це на е, стабілізацію попереку, на координацію та е, витяжіння, так скажімо, хребта. Ви відчуєте своє положення тіла в просторі і будете контролювати його. Значить, що ми робимо? Ми е, працюємо протилежна рука з ногою, права рука, ліва нога. Починаємо. Ми будемо робити всього двадцять повторень під мій рахунок. Тож, саме основне, ми маємо працювати повільно, не спішити і підконтрольно. І не вигинати поперек. Це саме основне. Ось так от. Ми не стоїмо, ми підкручуємо таз. Права рука, ліва нога. Ми виїжджаємо в одну красиву лінію. Затримались дві секунди і плавно опускаємо вниз. Міняю руку. З ногою витяжіння. Затримались дві секунди, плавно вниз. Знову видих. І три, чотири, п'ять, шість. Шия довга. Контролюємо своє положення. Сім. Не похитуємось. Вісім. Не спішіть. Дев'ять. Десять. Ще десять повторень. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. В одну лінію виїжджаємо. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два.
один. Супер, ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Переходимо до наступної вправи, яка називається Bear Hold. Це положення знову чотирикутника. Ми стаємо чотири точки опори. Ваші пальці стоп опираються в пол, тому що ми будемо відривати коліна і утримувати положення на десять секунд. І ми будемо працювати десь приблизно вісім підходів з затримкою на десять секунд. Хто новачки, ви можете працювати з затримкою менше, десь приблизно там плюс-мінус п'ять-шість секунд, і повторів менше. Це буде залежати від вашої витривалості м'язів. Тут включаються глибокі м'язи кора, особливо поперечний м'яз живота, який є надважливим в зніманні, так скажімо, навантаження з вашого попереку. Ось, класна вправа. Тому ми починаємо, ми відриваємо коліна не на висот, невелику висоту, тобто ми відірвали, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плавно опустились, вдих, видих. І на другий підход працюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Ми відриваємо коліна, але пам'ятайте, ми не задираємо таз вверх, тому відірвали на пару сантиметрів і стаємо. Положення шия довга, не вигинати ось так поперек, ми підкручуємо таз і включаємо поперечний м'яз живота. Поїхали, третій підхід. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Вдих, видих, розслабились. Четвертий підхід, поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Шостий підхід. Вдих, видих. Працюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Ще три підходи. Вдих, видих. Якщо потрібно більше відпочинку між підходами, робіть більше. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, зі мною мій помічник. Ще два підходи. Працюємо восьмий. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Два підходи залишилось, дев'ять. Працюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І останній. Ось таке тренування у мого боса. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Класно попрацювали. Як можна прогресувати в цій вправі? Ви можете додавати а, затримку більше часу, не вісім секунд, там, наприклад, десять, двадцять і так далі. Все буде залежати від рівню розвитку вашої витривалості м'яза, наскільки ви можете затримуватись. Не потрібно ставити рекорди, стояти більше, там, наприклад, тридцяти секунд. тридцять секунд – це максимум, який класно дасть результат. Його можна зробити там декілька підходів. Це вже для більш продвинутих рівнів. Ви можете затримуватись тридцять секунд, там зробити п'ять підходів, ось так. Класна вправа, особливо для, наприклад, якщо ви завершите тренування, хочете качнути кор, робіть цю вправу, супер. Переходимо до наступної вправи. Переходимо до наступної вправи. Ми виходимо в планку на а, лікті, а, стаємо на наші передпліччя, плечовий суглоб а, над ліктьовим. Вийшли. Особливо зверну вашу увагу на те, щоб ви не провалювались в попереку. Маєте підняти, підкрутити таз, шия довга, і ми по черзі торкаємось коліном підлоги. Тут ви можете працювати так само десять, тридцять, сорок секунд. Ось можете на кількість повторень. Ми з вами зробимо десь тридцять повторень. Я вже десь зробила вісім. Ще дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Якщо втомились, зробите перерву. Я продовжую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Невеличка перерва, зробимо другий підхід. Хто не може виконати тридцять повторень, тому що дуже довго ми стоїмо і утримуємо положення планки. Це достатньо довго. Якщо вам цей варіант важкий, ми зараз зробимо десь на двадцять торкань. Знову ж таки, ви можете включати таймер. Ми сьогодні працюємо без таймеру, тому я думаю, що вам А зараз потрібно, в принципі, спочатку спробувати цю вправу, потім вже, коли ви зрозумієте техніку виконання, будете працювати по таймеру. У нас наступні тренування також будуть включатися всі ці вправи в тренування, тому спочатку, так скажімо, я хочу зробити, щоб всі вправи були з поясненням техніки і з розумінням, для чого і що вони дають. Отже, ми виходимо на передпліччя. Пам'ятайте, шию ми не опускаємо, шия довга, погляд вниз, ваша шия, продовження хребта. Вийшли в планку, тримаємо планку, коліно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. В цій вправі також класно працюють м'язи плеча, їх стабілізація, ну і, звісно, що м'язи кору, поперечний м'яз живота, м'язи спини. Ось, переходимо до наступної вправи. І для наступної вправи нам потрібно зайняти положення, лежачи на спині. Ми обережно опускаємось, округляючи спину, лягаємо на спину. Ця вправа називається «Мертвий жук», одна із найкласніших вправ для активації глибоких м'язів, для стабілізації попереку і контролю положення тіла. Значить, що ми зробимо? Перший варіант, ми зробимо класичний варіант «Мертвий жук». Ми піднімаємо ноги до кута дев'яносто градусів. Піднімаємо руки вгору. У нас буде працювати різнойменна рука з ногою. Саме основне, що перше, що ми робимо, ми підкручуємо таз і притискаємо поперек плотно до підлоги. У нас одразу включився поперечний м'яз. Якщо у вас буде ось таке, це неправильно, ніякого ефекту не буде, ви тільки травмуєте собі поперек і нічого з м'язів не попрацює. Тому ось це основне перше, що ви робите, ви включили, притиснули поперек до підлоги і не розслабляєте. Руки вгору, ми працюємо. Спочатку, можливо, для когось координаційно буде складно, тому що різнойменна рука буде виконувати, а, рука з ногою, будуть виконувати рухи, а інша рука з ногою залишається в цьому ж положенні, ми будемо поперемінно робити. Як це виглядає? Працюємо. Права рука, ліва нога. Ми опускаємо ногу до паралелі, руку за голову і плавно повертаємо вниз. Інша ліва рука, права нога. Вдих і видих. Видих. Тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще працюємо. П'ять. Не розслабляємо поперек. Прижатий. Шість. Сім. Вісім.
дев'ять. Ми робимо двадцять повторень. десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, ми розслабились. І наступна варіація цієї вправи в нас буде з, е, мертвий жук з упором в коліно. Також дуже класна вправа, е, її варіант, точніше. Ми можемо е, використовувати е, щось, що буде давити, наприклад, в мене рол. Да? Я буду впиратись рукою в рол і, е, так скажем, робити такий супротив. Тобто коліно давить мені в руку і тим самим включається м'яз. Якщо ви будете просто тримати, ніякого ефекту не буде. Тобто треба робити супротив. Ось я з усієї сили давлю рукою. Можна робити без нічого, можна робити ось таким чином, якщо немає нічого під рукою. Тут можна використовувати йога-блок, рол і так далі. Протилежна рука давить протиле... в іншу протилежну ногу, права рука, наприклад, ліва нога. Інша ручка працює. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять повторень на кожну сторону, сім, вісім, дев'ять, десять. Можна робити з одноіменною і працювати одноіменно в цій, в цій варіації. Я зробила протилежному, це не має е, особливого значення. Знову тримаємо дев'яносто градусів, поїхали, працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Супротив робимо рукою в коліно. Шість, сім, вісім, дев'ять і останній десять. Супер, ми закінчили і переходимо до наступної вправи. І остання вправа в нашому блоці буде глут-марш. Ми е, знову займаємо позицію лежачи. Ось е, ваші руки опущені до підлоги, стопи знаходяться по ширині тазостегнових суглобів. Ось е, п'ятка над коліном, під коліном точніше. Ми е, будемо піднімати наш таз вверх з коліном до грудей, одночасно піднімаючи ногу і ваш таз. Тобто ось таким чином один, Два. Вижимаю таз в верхню точку. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тут активно працює, працюють сідниці, задня частина стегна, спина, м'язи спини дев'ять. Десять. Давайте ще десять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Ми обережно піднімаємось, коліна притиснули до грудей, підняли голову і вийшли, качнувшись з положення сидячи. На цьому ми закінчимо наше тренування. Я дала вам найефективніші вправи, на мою думку, для м'язів кору. Я думаю, що ви класно відчули, якщо правильно робили, виконували. Ці вправи можна робити як окремим тренуванням, так і на завершування якогось окремого тренування в вашому процесі. Тому не ігноруйте, тому що кор – це стабільний поперек, це ваша постава, це основа, як я вже казала. Тому не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, пишіть коментарі, як ви себе почуваєте, як вам тренування. І до зустрічі на наступному тренуванні.